Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Економічна подія року. Міжнародний економічний форум зібрав майже 200 учасників. Тролейбусний парк «Історія» в 60 років. Ексклюзивний репортаж. Спортсменка команди «Черкаські богатирі» Анна Ніколаєва виборола першість на Кубку України UPC. Про це та більше вже за мить. У Черкасах відбулись тренування з організації та проведення пошуково-рятувальних робіт за участі групи рятувальних робіт та кінологічного відділення ДСНС області. Фахівці відпрацювали комплекс дій із технічного пошуку постраждалих у складних умовах, зокрема в обмежених і замкнених просторах. Рятувальники застосували сучасні системи контролю стану будівельних конструкцій, акустичний віброфон та багатофункціональні системи пошуку, що дозволяють оперативно визначати місце перебування людей під завалами. Окрему частину навчань присвятили пошуку постраждалих. Зокрема, новостворене кінологічне відділення продемонструвало ефективну взаємодію людини та службового собаки під час рятувальних операцій, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. Черкаський міжнародний економічний форум об'єднав майже 200 учасників. Представники уряду, міжнародні партнери, підприємці, економісти, банкіри обговорювали європейські перспективи розвитку та ділились досвідом залучення інвестицій.
Черкаський міжнародний економічний форум зібрав мотивовану спільноту черкаських підприємців, які у часи війни продовжують працювати, створюють нові робочі місця, залучають інвестиції, допомагають фронту. Дякую всім, хто не втомився. Звернувся до учасників, відкриваючи захід, голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Тут зібралася та мотивована, така міцна спільнота черкаських підприємців, причому різних масштабів і різних спрямувань. І дуже приємно, що ми знаходимо собі сили саме так зустрітися, поспілкуватися, визначити для себе певні речі, пріоритети.
Черкащина як регіон для інвестування має певні переваги. Це вигідне розташування в центрі України, потужний аграрний сектор, система машинобудівних підприємств, високопрофесійні кадри та профільні освітні заклади, нерозроблені родовища корисних копалин, а також неабиякий культурно-туристичний потенціал. Ймовірно, ці фактори уже починають працювати, тому що, як зазначив у своєму виступі на панельній дискусії заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Віталій Кіндратів, за останні кілька місяців він з робочим візитом неодноразово відвідував саме Черкащину.
По-перше, такі зібрання, форуми, конференції, зустрічі з бізнесом, вони дуже корисні, тому що це Гарні локації, де можуть поєднатися і зустрітися з одного боку центральна влада, розказати, які є ініціативи, як ми підтримуємо бізнес, що ми робимо, і дати візію, куди ми рухаємо економічну стратегію країни. З іншого боку, місцева влада, вона може покомунікувати з бізнесом, і бізнес може комунікувати між собою, з владою центральною, з місцевою владою.
Міжнародний інвестиційний форум – це чудова можливість для підприємців поділитися досвідом залучення інвестицій, поспілкуватися з колегами. Ми відкриті до діалогу, готові поділитися своїми напрацюваннями, особливо що стосується роботи в умовах воєнного часу, наголосив у своєму виступі Юрій Косюк, голова правління агроіндустріального холдингу МХП. Не треба чекати на кращі часи, стверджували і інші успішні підприємці. Шукати можливості для розвитку, залучати інвестиції, створювати нові робочі місця потрібно вже зараз. Держава, попри складні часи, знаходить можливості підтримати тих, хто працює, нарощує потужності і залучає інвестиції. Але і самим потрібно рухатися, і подібні заходи стимулюють і черкаський бізнес.
Вже третій рік поспіль приймаємо участь в цьому форумі, тому що є він важливий для нашої галузі як представник бізнес-спільноти, яка об'єднує саме черкаські IT-компанії. Ми є структурою економіки регіону, тому нам важливо розуміти, тримати руку на пульсі тих змін, які відбуваються зараз, про можливості інвестицій, про євроінтеграцію, яка зараз дуже є актуальною. Тому для нас це дуже актуально.
Виклик часу – це швидше рухатися, щоб сплачувати податки, допомагати Збройним силам, зауважив ще один учасник форуму Іван Томенко. А на таких зустрічах є можливість знайти дієві інструменти для реалізації планів.
У Чорнобаї придбали черговий автомобіль для військових. Отримавши звернення від земляка-захисника, селищний голова Сергій Любивий ініціював підтримку воїнів на Покровському напрямку, повідомляє Чорнобай громада. Працівники виконавчого комітету та структурних підрозділів селищної ради разом зі старостами і діловодами старостинських округів спільними зусиллями забезпечили придбання та передачу воїнам транспортного засобу на Донеччину. Позашляховик підсилить мобільність підрозділу та допоможе ефективніше виконувати бойові завдання. Крім того, учасники клубу «Активне довголіття» передали для воїнів-земляків придбані за власні донати захисні сітки. Повідомлено про підозру жительці Харкова за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. За даними слідства, у жовтні водійка позашляховика рухалась по проїзній частині вулиці Смаглія у Черкасах, скоїла наїзд на чоловіка, який переходив дорогу по пішохідному переходу. З метою уникнення відповідальності за вчинене, зловмисниця залишила потерпілого в небезпечному для життя стані та зникла з місця події.
Від тяжких тілесних ушкоджень наступного дня чоловік помер у лікарні. Слідчим суддею розглянуто клопотання сторони обвинувачення про обрання підозрюваній запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Однак було застосовано більш м'який запобіжний захід у виді застави у розмірі майже 182 тисячі гривень. Наразі прокурором готується апеляційна скарга на таке рішення слідчого судді. Тролейбусному руху Черкас 60 років. Із цієї нагоди на комунальному підприємстві «Черкасиелектротранс» провели урочистості і відзначили нагородами найкращих працівників. Захід відвідали представники влади та громадськості. Особливістю святкування стало те, що ювіляри самі зробили подарунок військовим. Захисникам передали обладнання, придбане коштом підприємства.
5 листопада 1965 року на вулиці Черкас виїхав перший тролейбус. Сьогодні ж протяжність тролейбусної лінії у місті сягає понад 124 кілометри. Тролейбусна мережа охоплює 110 кілометрів контактної лінії, встановленої на більш ніж 3000 опор. Щодня містом курсують 66 тролейбусів, які обслуговують 24 маршрути.
Сьогодні на підприємстві працює 320 чоловік. На підприємстві працює ліцензована школа по підготовці водіїв категорії Т. От, і підприємство складається з певних підрозділів. Це ремонтна зона, це диспетчерський пункт, це служба рухомого складу і дільниця машин і механізмів.
Серце тролейбусного руху – це люди, які керують машинами на електричній тязі. Загальна чисельність водіїв підприємства – понад 100 осіб. Є серед них як порівняно молоді працівники, так і знавці своєї справи з великим досвідом.
Працюю водієм тролейбуса із 80-го року. В училищі вчився у 22-му на водія тролейбуса. Тільки що то рано треба вставати. Ну, кожен день, я ж кажу, рано у 4 години вже треба вставати. А так, я ж кажу, все подобається.
Більшість черкаських тролейбусів уже не нові, тому ремонтникам доводиться добре дбати про те, щоб машини могли і далі виконувати свої завдання в будь-яку пору доби та за будь-якої погоди. Крім усього, тут стежать і за тим, щоб у салоні було чисто.
Ми знаходимося в цехі денного обслуговування, де раз на 7 днів кожна машина заходить на обслуговування. Перевіряється справність акумуляторних батарей, докачка шин, змащування системи, ну і мілкий ремонт відносно сидінь або полового покриття. Також фари, регулювання фар відбувається. Як більш складний ремонт або по заявці, то у нас в сусідньому приміщенні відбувається на заявки такі ремонти.
Дбають тут і про змінність кадрів. На КП «Черкаси Електротранс» вже протягом 6 років успішно діє ліцензована школа з підготовки водіїв тролейбуса. За цей час підготували майже 70 кваліфікованих фахівців. Для безробітних, які перебувають на обліку у Черкаському міському центрі зайнятості, є можливість безкоштовно опанувати цю професію.
У 2017 році На комунальному підприємстві «Черкасиелектротранс» створена школа водіїв тролейбуса. Вона як займається як підготовкою водіїв тролейбуса на третій клас, так і підвищення кваліфікації. Всі водії наші мають право і можуть у нашому навчальному закладі підвищити класність. Це друга і перший клас. Це дає надбавку до зарплати.
Війна внесла свої жорсткі корективи в роботу підприємства. За крайні 3 роки працівники були змушені навчитись виживати в важких умовах зменшення фінансування та відключення електроенергії. Та найважчим випробуванням стало кадрове питання, адже багато працівників вступили до лав ЗСУ.
З початку повномасштабної війни і по сьогоднішній день у нас наразі перебуває в лавах ЗСУ 32 працівники, до складу яких входять як водії тролейбусів, так і інженерно-технічні працівники, слюсарі, ремонтники. Особисто в мене у відділі 13 осіб, які боронять нашу країну.
Підприємство якось допомагає своїм?
Звісно, до різних свят ми для наших працівників, які знаходяться в лавах ЗСУ, ми надсилаємо посилки, тобто ми всі гуртуємося, хто там домашні пиріжки спече, хто носочки якісь теплі зв'яже. І намагаємося підтримати якось наших хлопців, тому що якби не вони, то в нас не було б мирного руху тролейбусів в нашому місті.
Тож не дивно, що в день свого ювілею КП «Черкаси Електротранс» не лише приймає подарунки, а й передає їх тим, кому підтримка необхідна значно більше. Підприємство знайшло можливість зібрати кошти на обладнання, що забезпечує сучасний зв'язок для захисників, і передали його військовим.
Зв'язок – це, ви знаєте самі, так? Не поїде тролейбус, якщо не буде якогось там сигналу в проводах, не буде світла. Та так само зв'язок. Якщо є зв'язок у військових, це є збереження життя, це є вчасна евакуація, це є усвідомлення, і ти розумієш, хто є біля тебе і що робиться на лінії тої позиції, на якій ти виконуєш завдання.
З нагоди урочистої дати сьогодні зібралися шановані гості, представники влади та громади привітали працівників установи з ювілеєм та висловили теплі слова подяки. Найвизначнішим трудівникам вручили відзнаки міської та обласної влади та нагороди, іменні годинники, грошові сертифікати та багато іншого.
60 років ми подивилися, це наче було вчора. А вже такий великий шлях фактично підприємство пройшло. Підприємство пройшло гідно, І як би не хотіли, я вам скажу, приватні перевізники позбутися комунального перевізника в місті, цього не відбулося. Періодично нам приходилося захищатися, в тому числі і від депутатського корпусу, який часто густо не розумів. Дякуючи Богу, що нинішня каденція більш позитивно відноситься до цього і з розумінням. Я скажу, що це надзвичайно серйозна робота, яку нам разом з вами прийдеться виконати в наступному році. І ми повинні чітко усвідомлювати, що в 60 років наш новий рух тільки починається.
Команда телеканалу «ILDANA» теж приєднується до святкових вітань і зичить тролейбусному руху Черкас розвитку та процвітання. Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
Виплати за програмою «Національний кешбек» за серпень будуть проведені наступного тижня у повному обсязі. Завершуються фінальні процедури перед запуском виплати. За інформацією Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України, затримка пов'язана із технічним процесом погодження, адже фактична кількість учасників програми перевищила початково прогнозовану. І саме за серпень сума виплат буде найбільшою за весь час діяльності програми – 509 мільйонів гривень. Наступним етапом почнуться виплати національного кешбеку за вересень. Спортивний клуб «Черкаські богатирі», створений у 2020 році, стабільно показує високі результати та впевнено утримує позиції серед найсильніших клубів України. Почесним президентом клубу є Григорій Душейко, віце-президент Федерації UPC, меценат і людина, яка вже багато років послідовно підтримує розвиток спорту та пауерліфтингу в Україні. Сьогодні представляємо виступ ще однієї спортсменки команди «Черкаські богатирі» Анни Ніколаєвої на Кубку України UPC 2025. Вона багаторазова чемпіонка України, майстер спорту з жиму лежачи, кандидат у майстри спорту з екстремального жиму. Анна є переможницею всеукраїнських змагань з бігу з перешкодами «Дика гонка» та «Спартан». На Кубку України UPC 2025 виступила у категорії Open аматори до 60 кг та показала високий результат – жим лежачи 70 кг і виборола перше місце та здобула друге місце в абсолютній категорії по жиму лежачи. Анна – це приклад для багатьох, кохана жінка, мама, яка попри щоденні турботи, роботу та виклики знаходить час для тренувань, ставить амбітні цілі і досягає їх на всеукраїнських стартах. Її шлях – доказ того, що сила характеру не залежить ні від статусу, ні від ролей у житті. Головне – бажання бути кращою версією себе. З нагоди професійного свята Дня працівників культури та майстрів народної творчості у Смілі вшанували тих, хто творить і розвиває культурне життя громади. Подробиці у сюжеті студії «Сміла новини».
У цей день шанували тих, хто своєю працею щодня збагачує духовний світ громади, зберігає традиції, розвиває народне мистецтво і дарує людям натхнення. Святковий захід об'єднав працівників будинків культури, музею, бібліотек, викладачів мистецьких шкіл, аматорів сцени та народних майстрів. У залі панувала щира атмосфера вдячності, творчого піднесення і любові до української пісні, слова і ремесла.
Ви людей вмієте підтримати, допомогти, надихнути. І тому ви міцно тримаєте увесь культурний фронт нашої громади. Ви несете слово, ви несете пісню, ви підтримуєте і дітей, і дорослих, людей різних категорій. Я вам щиро від міського голови, від всієї громади хочу за це подякувати. Адже я дуже хочу, щоб ви і надалі залишалися ось такими талановитими.
Словом до присутніх звернулася і очільниця відділу культури Ірина Бобошко. Вона подякувала колегам за їхню невтомну працю, креативність, любов до рідного краю та відданість своїй справі. Кращих фахівців відзначили почесними грамотами та подяками. Музичні вітання викладачів та вихованців Смілянської дитячої школи мистецтв створили справжню атмосферу свята. Упродовж заходу звучали слова вдячності всім, хто творить культуру міста, від юних вихованців творчих колективів до досвідчених майстрів. Завершили урочистості виконанням української пісні як символу єдності, творчості та любові до рідної землі і українського роду.
Хмарно, з незначним потеплінням і без опадів. Такою буде погода у вихідні, прогнозують синоптики. 8 листопада в області буде комфортно для прогулянок на природі. Уночі плюс 5, денний максимум сягне плюс 11. У неділю 9 листопада та на початку наступного тижня із 10 до 12 листопада коригувати погодні умови буде локальний циклон, який переміщуватиметься з Румунії на Київщину. Черкащина опиниться в теплому секторі цього циклону, тому отримає додаткове тепло і невеликі та помірні дощі. Температурний фон підвищиться на 2-3 градуси. Вночі від 3 до 8 градусів тепла, вдень 9-14. За попередніми модельними оцінками, надалі прогнозується невелике похолодання, а за народними прогнозами, якщо 8 листопада тепло, то і всій зимі бути з мокрими відлигами. Сприятлива ж погода у цей день обіцяла ранню весну. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах та на каналі YouTube. За нами правда і перемога. Все буде Україна!